Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Моє ім'я Наталія Сокіл, і зараз ми з вами подивимось на картах таку тему: Українська православна церква Московського патріархату, особливо цей Паша Мерседес. Чи дійсно УПЦ МП та Паша Мерседес є працівниками там чи ФСБ, чи КГБ, чи дійсно вони від Кремля, ці попи, псевдопопи? Бо, як я бачила, я трошки плутаюсь, 14, але 14-16, ні, 15-16, скоріш за все, роки, як я бачила, що несправжні уйдуть, прийде час, двері в минуле зачиняться і відкриються у майбутнє. Несправжні з церков підуть і прийдуть ті, хто дійсно від Бога. Церкви звернуться. Російські, московські, а також в Росії. Так, чи дійсно попи Московського патріархату в українських православних церквах є працівниками там ФСБ, КГБ від Кремля? Дивимось. Ще. Перша карта, яка виходить і каже конкретно на відповідь, каже, да, вони дійсно є працівниками, агентами саме від Кремля, або ФСБ, або КГБ, ну, тобто вони звідти. Вони звідти. Надменные, высокомерные, дуже прив'язані саме до грошей, дуже хочуть багато грошей. Духовного я тут нічого не бачу. Тут тільки ресурс, гроші, гроші, гроші. Все за гроші. Надмінні, високомірні, все за гроші.
Дивіться, хитрі. <clears throat> Про яке духовенство може йти річ? Все у них про гроші, а їхнє духовенство, яке вони преподносять прихожанам, це звичайний обман, це звичайна хитрість. Все, що вони розказують, бачите, в руках несуть річ свою, яку преподносять людям, це все обман, це все хитрість для того, щоб мати більшу кількість цих прихожан. Не знаю я, як воно це стосується, саме задля того, щоб вони мали грошей. Ну, якісь подаяння явно не можуть робити їх такими багатими, тому що тут ну, багатство більш середнього рівня набагато. Ну, тобто гроші і весь ресурс вони мають. Да? Але те, що вони думають, те, що вони кажуть, слова, мислі, це все хитрість, це все їхня хитрість, не те, що вони думають насправді. Ну, тут дивіться, а показують, от хто прихожані. Прихожані приносять їм приблизно половину, по цій карті я можу сказати, 6 повних чаш. Приблизно половину від того ресурсу великого денежного і взагалі то, що можна приобретати за деньги, ресурс, який вони мають, тут приблизно половина саме від тих прихожан, які приходять в храми. Які приходять в храми. А бачите, куди цей ресурс іде? А цей ресурс, то, що вони приносять, іде на них надмінних, високомірних і хитрих і багатих. Бачите, знов виходять от гроші, знов виходять гроші, які вони мають, і гроші вони мають немаленькі, і ці гроші знов таки показують, що ці гроші вони мають. От то, що карта нам показала, да, приходять люди, які вірять у Бога, і, да, які вірять у Бога, там помолитися, попросити, подякувати і все таке. Ці люди несуть гроші, тобто можна сказати, що ці от гроші, да, завдяки через Господа Бога, тобто не Бог їм дає, а за віру людей у Господа Бога вони мають гроші. Через віру людей у Господа Бога вони мають гроші, і завдяки цим людям вони мають Вони постійно мають шанс мати ці гроші. Мати ці гроші. Так, люди, значить, оці попи 37 плюс, плюс і до кінця, 37 плюс і до кінця, які дуже сильно, вони, знаєте, по цій карті, карта дій, карта таких палких, стрімких дій, да, вони дуже хочуть мати владу, яку вони мають, і вони робили все і хочуть робити все для того, щоб мати ту владу і мати те місце, той трон, в якому вони сиділи. Мати той трон, в якому вони сиділи. Ну, тобто залишитися при тих церквах. Да. Бачите, хочуть мати в своїх руках, хочуть володіти силою Слова Божого і нібито, да, володіти силою Слова Божого, не володіти, а за допомогою хитрості володіння Слова Божого, да, нести людям, нести прихожанам. Вони хотять хитрим способом, нібито вони несуть Слово Боже, розмовляють, вони несуть слова, слова несуть прихожанам, да, прихожанам несуть слова, і вони хочуть це все залишити, вони хочуть це все мати, їх це все дуже устраювало. Ну і так як вони працівники, вони все-таки від Кремля, то це виходить як внутрі ворог, який веде свою справу, який веде свою справу, який веде свою погану справу проти України, проти України задля грошей, задля грошей. Тобто вони ще якусь частку, от дивіться, отут це у нас хто?
Королева, четвірка. А ось дивіться, ось тут, то, що я казала, приблизно половину вони грошей мають і ресурсу від прихожан, тут шестірка, шестірка, а тут виходить четвірка і виходить королева. Да? Королева – це, будемо вважати, керівництво Кремля, і це четвірка, 6 і 4 – 10, тобто і завдяки ось цьому друга частина приходить їм від Кремля, і вони хочуть мати ті грошики. Вони хочуть мати ті відсотки грошики, які вони мали завжди. Але на сьогоднішній день все то, що вони мали, потихеньку-потихеньку становиться для них вже ілюзорним. Вони розуміють, що вони вже поступово все втрачають. Також по цій карті я можу сказати, що у них взагалі завжди був вибір. У них був якийсь вибір, що зробити, щоб це не втратити. А зробити могли вони тільки вовремя втікти, більше вони нічого не могли зробити. Так, і далі виходить у нас Верховна Жриця, яка каже, що їхня діяльність була замаскована свого роду, вона не була видна очам простих людей. Прості люди, які вірували і ходили, їхнім очам ця інформація була закрита, люди цього не бачили і не розуміли, але діяльність цих псевдопопів приносила їм успіхи і приносила їм відповідні ресурси. А відповідні ресурси – це, як ми знаємо, для них гроші, те, що можна купити на гроші, завдяки прихожанам існують церкви, да, тримаються вони, користуються попитом, значить, потрібні ці попи і батюшки. Також можу ще сказати, що це ж все ж таки енергія, те, чого ми не бачимо, те, що таємне, те, що за спиною Верховної Жриці, те, що Верховна Жриця може читати в книгі життя, яка написана, прописана на небі. Яка прописана на небі.
І Верховна Жриця нам каже про те, що цю таємницю їхню, що вони не справжні, не бачили люди прихожані, да, але попи мали від того, у них була успішна діяльність, мали ресурсу. А, і те, чого ми не бачимо, те, чого люди не бачать, люди не бачать енергії. Люди не бачать енергію, яку вони несли саме в ту церкву. І все, що там попи проповідували, а проповідували вони явно за руський мир. І чим більше прихожан, тим більше енергії крутилося у світі задля того, щоби ця енергія працювала саме на вдачу цієї навіть російської української війни. Російсько-української війни. Так, дивіться, по цій карті я можу сказати, що їм на сьогоднішній день вже пропонують, ну, тут пропозиції, да? Тут їм пропозиції, якісь вони отримували пропозиції від з-за кордону. Вони отримували якісь пропозиції з-за кордону, проявіть якусь помірність, можливо, в своїх діяннях. Проявіть якусь. А, нічого не робити. Нічого не робити. Сказали, указали. Пропозиція із-за кордону. Проявіть помірність в своїх якихось діях, нічого не робити. Нічого не робити. Сказали нічого не робити. А що вони хотіли? Нічого не робити. Не сопротивлятися, нічого, чи не сопротивлятися, чи нічого не робити. Що саме нічого не робити? Що саме нічого не робити? Що саме нічого не робити? Не напрягатися, кажуть, не напрягатися, бо вам там не під силу напрягатися і щось зробити. Вам не під силу, кажуть, щось зробити, щось змінити.
Тут виходить сама карта Ієрофанта, прям про самого високого, хто там в тому патріархаті у них є. В тому високому, ось той, бачите, самий високий в патріархаті, або це той, хто самий в Кремлі висока головна фігура, яку всі слухаються. Дали приказ, вони дали приказ вам, батюшкам, попам, проявіть якусь умеренность, нічого зараз не робити, тому що саме вам щось зробити, щось змінити в тому, що відбувається, це не під силу. Це не під силу. Давайте запитаємо, а чи виженуть з церквей українських цих всіх руських псевдопопів? Чи виженуть з церквей українських, з України цих псевдопопів російських? Дивіться, наразі я запитала, дуже важно, я запитала всіх, да, всіх. Наразі, як ми вже знаємо, когось уже затримують там, да, і не в одному місті, когось уже затримують, вже подимаються людські бунти, люди вже бачать дійсне обличчя ось цих попів. Кажуть, що, дивіться, да, що їм не під силу що-либо изменить, не в їхніх силах. Кажуть, що якийсь час, чи виженуть всіх попів з часом. Ось так от, з часом. Тобто, да, такий з часом, не одразу. Я по цій карті можу сказати, що це буде происходить, але воно буде не різко, не всіх одразу, а воно буде якось поступово, будуть якісь моменти такі, коли час не ворушиться, нібито він зупинився на якийсь момент, потім знов набирає обертів. Тобто не зараз, не швидко, не одразу, а поступово. А поступово.
Да. А поступово, бачите, тут от карта руху, але вона йде з якимись препятствиями, з якимось перепонами. Чому не одразу і не так швидко? Да? Це буде відбуватися з часом, час буде набирати потім своїх обертів, потім це вже буде происходити дуже швидко, але з перепонами, тому що, мабуть, треба ж збирати, скоріш за все, якусь базу. Бачите, ось тут я можу сказати, діяльність стосовно Кремля, стосовно до Кремля, діяльність, несправжня діяльність, що типу вони настоящі справжні батюшки. Ось це і буде перепони, які треба буде подолати для того, щоби. Тому і будуть такі якісь затримки, що це все станеться не швидко, буде ставатися потихеньку, а потім буде набирати обертів, коли будуть і будуть мати успіхи, перепони, да, з перепонами, убирають ці преграды, убирають ці перепони за допомогою якихось своїх определенных действий, ну, це праця, мабуть, СБУ, розвідки, от щось таке, і стрімкий рух по тому, щоб їх убирати. Далі. Як ці гонення руських попів, як ці гонення руських попів сприймає Кремль там, чи Путін, да? Як це вони сприймають? Це гонення, разоблачення, гонення цих руських попів. Як сприймає Кремль чи обличчя Путіна? Як сприймають? Як вони сприймають?
Угу. Так, як вони сприймають? Якось, я би по цих картах сказала, якось неоднозначно. Тут виходить двойка, двойка, незадоволення, якісь, вони все ж таки мають якісь сподівання, вони мають якісь плани, вони думають, Кремль, вони думають, що ці плани увінчаються успіхом. Цей Кремль дивиться зараз за рубеж, за границю, за кордон, сюди, на українську землю, і має в руках якийсь план дій, має якийсь вибір. Вони щось думають, вони щось продумують, бо в них зароджується якийсь план стосовно того, що тут відбувається на українській землі стосовно УПЦ МП, ну, цих от попів. Вони про це думають. В них є якийсь план стосовно цього. Якісь будуть робити пропозиції. Вони будуть робити, Кремль буде робити якісь пропозиції. У них є вже план, у Кремля є вже план стосовно цих попів із Московського патріархату. Вони дивляться за кордон сюди, в Україну, що тут відбувається. У них є вибір, вони будуть обирати, щось вони будуть вибирати, і вони будуть щось пропонувати. Тут якісь предложення, вони будуть щось пропонувати, і вони вважають, що в тому плані, який вони задумали, вони вважають, що в цьому вони будуть мати успіх, будуть мати якусь радість, якийсь результат, якесь від цього результату задоволення. Ага, вони мають якийсь план, у них буде якась пропозиція, щось вони будуть нам, бачите, щас, ось сюди, дивіться, вони дивляться сюди нам за кордон, в Україну, і вони будуть предлагати що-то нам, українцям, що-то нам предлагати, що там нам предлагать.
Щоб цей план буде мати успіх, і він буде мати радість як для одної сторони, так і для другої сторони. Ну, мені на ум приходить тільки, що це може бути обмін. Це може бути тільки обмін. Тому що тут по душі таке йде, по відчуттях, що тут чувства, да, що от, чувства, почуття, чувства, почуття, коли тут дружини, мами там, да, чекають своїх чоловіків з полону, і у них, видите, своїх коханих, коханих, любимих чекають з полону, і є отакий от у них, вони хочуть задіяти такий план саме по обміну, який Кремлю дасть результат, успіх, щоб забрати своїх попів, а для українських жінок радість. Це саме про Це буде не зараз. Стосовно обміну, це буде не зараз. Скажу так, що поки що на якийсь час ця вся історія буде в завислому стані. Будуть гойдалки туди-сюди, туди-сюди. Але ці попи, вони вже не повернуться в то минуле життя, як вони були при церквах, да, проповідниками, а також в них ще не відчиняється двері у майбутнє, тобто, щоб їх якось відправити на Росію. Втікли вони ще, втікти не встигли, а відправити, тобто це якийсь проміжок часу, це все зависне. Але по цій карті я також можу сказати, саме коли буде доработана до кінця правильно мысль, правильна мысль, правильні дії, правильна мысль, правильні дії стосовно цих планів з двох сторін, з одної і з іншої, зі сторони Росії і з України, ось тоді двері ці відчиняться, і тоді це произойдет. Цей такий обмін потім произойдет. Да, потім, а от потім произойдет. Трошки зависне, а потім произойдет цей обмін.
А потім произойдет. Ну, я думаю, ми достатньо узнали. Ми узнали головне, що да, вони від Кремля, що да, скільки людей вони тут обманювали, скільки вони тут наживалися, що вони більше, що вони люблять гроші, були тут заради грошей, які мали, приносили прихожані, навіть ремонтувати і облаштовувати там щось в тих храмах. Да? Вот, мали гроші якусь часть з того, з Кремля. Саме головне, ми дізналися, що хай пізно, але не пізно, а хай не так швидко, але головне, що їх всіх проженуть і більше отут, а от внутрі в країні не буде оцих от зрадників, які мають такий сильний вплив на людей своїми словами через дух. Не через свій дух, а через свій обманний, хитрий, через Слово Боже, яке вони і проводять через обман і через хитрість. Я, як завжди, бажаю вам усім любові в серцях, світла у душах і дякуйте своєму роду упокоєному.